Збройні сили України отримають медичне забезпечення за стандартами НАТО. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Він зазначив, що народні депутати провели перше цього року сесійне засідання Верховної Ради, на якому прийняли кілька важливих законопроєктів. У першу чергу це закон про організацію належного рівня медичного забезпечення З С У. Йдеться про впровадження у військах клінічних протоколів та стандартів НАТО. Вони базуються на багаторічному досвіді країн НАТО, посилять нашу інтеграцію з військами цих країн і, що головне, покращать медичну допомогу нашим захисникам. Окрім того, народні обранці схвалили в першому читанні євроінтеграційний законопроєкт про доброчесне лобіювання. Його ухвалення посилить антикорупційну боротьбу і є останньою вимогою Є С для початку переговорів для вступу України до Євросоюзу, зауважив Юрій Шаповалов. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.